Всім привіт! Звати мене Олег, ми проводимо електромонтажні роботи. Я хотів тут провести короткий опис виконаних робіт, але хотів акцентувати ще одну увагу на такій делікатній справі, як розводка електромонтажа з розпаєчними коробками і без розпаєчних. Е, мені нема що робити, що чи з розпаєчних, чи без розпаєчних. Ну, за п'ятнадцять років що я проводжу електромонтажні роботи, ну, я прийшов в висновку, що в нашому випадку е, також більше плюсів зробити електромонтажні роботи з розпаєчними коробками, ніж без розпаєчних. Можу коротко об'яснити, в чому справа. Ну, нараз молоді електрики приходять і кажуть, о, прийде на квартиру, тут напхає пару розпаєчних коробок і ще за то бере точку. Ну, а ми робимо без розпаєчних коробок. Ну, перша теза, що то неправда. Розпаєчні коробки у них теж всіх є, тільки вони всі робляться під розетками і під виключателями. А це раз. Друге, ну, один мінус розпаєчної коробки, на мій погляд, такий, що воно суто естетично, що воно, якщо її виставляти, що її просто видно. Але якщо людина хоче, щоб її не було видно, то зашпакльовується те все. Але зараз не про те. Хочу об'яснити ситуацію, яка різниця між цими монтажами. От тут, наприклад, ми проводимо лінію, от у нас тут розподільчий щиток і, наприклад, в кімнату ми ведемо лінію. Це у нас розподільчий щиток пішов, це у нас кімната. І от воно в мене якби прийшло в цьому монтажі, в даному випадку, прийшло до першої коробки розподільчої. От я трошки ближче підтягну. От якщо зауважили, то є коробка розподільча і бачите, що там є скрутки до п'яти сантиметрів і кінчики проварені сварочним апаратом. Для чого проварюється? Він, проварка дається для того, він не відчуває обриву. Чим менше обривів кабель має, тим більшу провідність, він менше гріється. Розумієте, і тут, якщо воно пішло розгалуження, от це, тут втрат по потужності мінімальні. А якщо б ми взяли, наприклад, роз-, без розподільчих коробок, ми хочу ще зауважити, яка коробка розподільча, діаметр дев'яносто сто, а яка ця коробка, це шістдесят п'ятка. Я таку скрутку тут ніколи в житті не зможу зробити якісно, як там. Там є широкий цей, є куди кабель сховати, а тут ти кабель не дуже сховаєш, нема, просто не буде куди його запхати, заложити. Тоді, тоді робиться варіант, тоді гібкий кабель. А гібкий кабель треба кінцевики всі ставити на конечники, і кінці заробляти. Так воно, ну, кидають розетки, але воно потім гріється, роз, роз, роз'їжджається кабеля тонкі. І, і воно треба час від часу підтягувати контакти. Знову проблема. Людина може бути необізнана і не буде знати, чого гріється цей.
Розетка виключателя і таке подібне. Але справа в тому, що навіть якщо і без контактів, то вже є лишні витрати на гроші. А, а тут ці клеми зробити якісно, треба купляти клеми. Ну, клеми професійні, так як знаєте, що у нас нічого європейського немає, то все Китай, то такий нам на Китай, що і то навіть при тій умові воно коштує дуже великі гроші. Якщо нормально широка коробка, там може бути п'ятдесят-шістдесят гривень лише суто клемники коштувати. А таких коробок буде сорок. Я не знаю, чи людина, яка захоче це зробити, заплатити ще, крім того, чотири тисячі на ті всі клемники, я думаю, що не захоче. І тоді вони беруть і економлять, беруть просто звичайні коробки, ну і всі, ну є переважна більшість. І роблять з розетки в розетки просто на клемах. А тоді на що виходить, якщо в кімнаті п'ять-шість розеток або на кухні, перша розетка всю, все навантаження йде на неї. Включив в другій розетці мікрохвильову, в третій міксер, в четвертій ще якусь до кіловата. І виходить, перша розетка потужність лапає шість кіловат, вона не витримає. От і все. От люди здають, але дивиться, світи, світи, а в процесі експлуатації. Якщо робити правильно, то має бути так. І ще крім того, що мінус цього без розподільчих коробок такі питання, що якщо тут немає розподільчої коробки, кабель йде до виключателя, і відповідно він має піти далі. А як він піде далі? Він знову вертається назад. По тій самій штробі вертається назад. Це вже є один кабель, а так іде два кабеля. То є два метри лишнього. І аналогічно по всіх так параметрах. Зайшов в розетку і має піти до слідуючого, значить знову він має повернутися. Знову мінус, мінус. Я так тоді прикинув тут нарахував, що тут просто мінус по кабелю десять-дванадцять метрів треба більше купити кабелю, щоб зробити розводку без розподільчої коробки. А це дванадцять метрів кабеля, це як мінімум майже триста гривень. От. А кімната, а якщо трьохкімнатна, триста, шістсот, дев'ятсот кухня, до, до, до півтори, до двох тисяч людина переплачує. Не думаю. Ну то, що я кажу, то, що ліпше, то, що естетичний вигляд, немає розподільчої коробки. А так, плюс клеми. А якщо клеми не робляться, є такі майстри, що вони оці коробки тут мають робитися потай, вони ширина їхнього зараз глибина п'ять сантиметрів, а ті, що без розподільчих коробок, у них глибина вісім сантиметрів. За рахунок того подвійне дно там робиться, для того, щоб можна було сховати ті всі дроти, які клеми, які можна буде там з'єднати кабеля. А так як нас клеми каже, що ще плюс три тисячі, то ніхто не купить. І роблять такі легонькі маленькі скруточки.
Опасно, коротше. Я з того всього вийшов, що ліпше зробити розподільчу коробку, як не треба її сховати і все. А так я нашого виходу не можу, не бачу. Ну то потім в мене, ну, то, то як ми робимо, що я сам реально можу за місяць зробити чотири-п'ять квартир, от уявіть собі, що, що би то творилося через рік, як я би зробив вже двісті-триста квартир, то я би ще сидів на тих дзвінках, один дзвонить, розетка загоріла, третій, друге ще щось, п'яте ще щось, то не було б ні кінця, ні краю. Так я зробив проводку, забув, ніхто мені не дзвонить. Ще от оці євростандарти, то ну треба, кажу, то все треба мати до кінцевого завершення. Якісні клемники і все якісно. Ну. І ще один мінус такий, що плюс цієї, не навіть мінус чи плюс, якщо робиться без розподільчої коробки, то максимум дві скрутки може зробитися, максимум по їхнім євростандартам. Но у нас, як правило, зайде на кухню, як є дванадцять розеток, і всі пішов в ряд. Завалив, то перша розетка аж, аж, аж горить, аж свистить. Ось такі то ситуації. Розподіляти треба нагрузку і думати грамотно. Що краще, може, знаєш, краще ліпше зробити вже по совдеповськи, ніж потім комусь голову морочити. Так, в основному все. Все, підписуйтесь на наш канал. Якщо щось, якісь питання, дзвоніть, наш телефон нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Все, пока, до зустрічі.